Перестрілка на жвавому перехресті в Одесі змусила перехожих упасти на асфальт. На вулиці Сегедській четверо грабіжників напали на інкасаторів, підстрелили одного із травматичної зброї та спробували втекти. Тут під'їхали правоохоронці і розпочалася гонитва.
Вуличні продавці про гучне пограбування згадують із жахом. Кажуть, троє чи четверо чоловіків у цивільному наздоганяли молодика з пістолетом у руці.
Четыре догоняло одного пятого. Стреляли все.
Люди все боялись, женщина аж упала на асфальт там вот с той стороны. И вроде плакала сколько, ну, я не разворачивалась, потому что я сама <laughs> присела, ну, страшно.
За кілька хвилин до першого пострілу біля зупинки громадського транспорту зупинилася машина з інкасаторами. Один пішов по гроші, водій залишився в салоні. Раптом до авто підскочив чоловік у темних окулярах і вистрілив кермувальникові в обличчя. Хтось із перехожих зателефонував до міліції.
Незамедлительно были задействованы все наряды милиции, которые стоят в единой дислокации. Также оперативно-поисковые группы по предотвращению грабежей.
Міліція прибула за хвилину, одразу затримали трьох розбійників, що намагалися втекти з місця злочину автом. Четвертого впіймали неподалік парку Перемоги. У нього вилучили травматичного пістолета. За скоєння нападу вже розпочате кримінальне провадження. Один з інкасаторів із пораненою щокою в лікарні, інший оговтується від шоку.
Это могло закончиться очень плачевно и для меня, и для моего напарника, и для тех, кто находился рядом. Просто случайные люди могли пострадать. Средь бела дня на остановке было много людей.
Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса.